Ну що ж, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я би хотів зробити невеличку комбінацію, ну якби то війни, перестрілки, сталкер. Вот. Сьогодні я буду знімати таку от комбінацію, от, 3 на 3 на 3, оце от добра команда, а це зла. І от, як ви бачите, приступимо спочатку до добрих фігурок. Перша наша фігурка це добре, це такий, ну, слабенький трошки військовий з ножиком, з світлою формою, з фуражкою, ну не зовсім фуражкою, в нього камуфляж якийсь. І він стоїть тут, напевно, буде кидатись. І от стоїть за мішками з піском, бо та йому немає що стріляти, ну, як би то перестрілюватись, і він би не мав де ховатися, бо він так зробив. Наступна фігурка це з типу льотчика в касці із сумочкою. І в нього, як би то автомат, який мені попався в наборі від камери, але я його не зберіг до цих часів, бо канал у мене, по-моєму, позавчора появився, і він в мене не зламався. А може колись зніму? Так що все. А переходимо вот. І він тут у нас стоїть і буде, напевно, стріляти в цього, але я ще його не покажу. А наступна фігурка це така, ну якби то, такий хитрий, так само з такою каскою, як оцей вот. Вот, в нього таке лице хитре, так само світла форма, але в нього кулемет, який може стріляти. Ну да. Але мені немає що стріляти. Він стоїть за коробкою зі зброєю, це їхній якби то захист. Вот там, не знаю, що там. Я не буду зараз показувати. Вот. А давайте перейдемо потім до злих фігурок. Вот наша зла фігурка, це такий якби то чоловічок, який я показував в наборі Jurassic World. Вот, і він у нас тут з космічним пістолетом, але правда зламаний. І він на скейті у нас отак от їздить і всіх стріляє, і ухиляється отак. Вот. Ну такий трошки хитрий. Але є одна загроза. Якщо вони стрельнуть в бочку, то зірветься бочка і може погинути багато дябчиків. Ну не багато. Так. Вот. А наступна фігурка це, я показував його в минулому відео, це Modern War із Modern War, з АК-47, із балаклавою, такий якби то спецназ, але злий. І він стоїть отут вот. А наступна фігурка з злих, це в нас такий чоловічок в коричневій формі, темно-зеленій, в сірих рукавичках, в чорній касці і лицем на камуфляжі, і він тримає М4. Ще тут є поштова скринька, от це я її відчіплю. Ай, блін, не виходить з тим блоком. Вот, поштова скринька, а в ній лежить там. Я просто поставив якусь детальку, просто щоб була. І вот, і він у нас стоїть на поштовій скриньці і стріляє, напевно. Ну, а що робити йому? Стріляти? Більше нічого.
Вот. А ось така от у нас огорожа, тут факел, така одиничка червона. Оце вот біла і от. От такий я вам сьогодні показав огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Лего. Всім удачі і всім па-па.